Пане Тарас, дозволю з вас і розпочати нашу розмову. Я от, знаєте, ми, люди, які працюють в інформаційному просторі, ну, ми вже звикли до тої величезної кількості різних повідомлень, вкидів, інформації, достовірної, недостовірної, абсолютно недостовірної, брехливої та оманливої. Але навіть зараз нам складно зрозуміти, які меседжі щось під собою мають, а що має під собою просто дезінформувати. Я вже просто, мені навіть складно уявити, що прості люди, які сидять в телеграмах, і які там зранку кажуть, що буде зустріч Путіна та Трампа, Путіна з Зеленським телефонна розмова, а ввечері вже з'являється інформація, що ніхто ні з ким розмовляти не збирається, і жодного бажання у Путіна зараз йти на перемир'я чи заморозку в принципі немає. Ви проаналізуйте зі своєї точки зору. Ви часто говорили про те, що перемовини з Путіним – це пастка.
Ну, ви знаєте, для душевного спокою, чесно кажучи, не треба і пробувати щось зрозуміти. Бо тут інколи не те, що кожен день якась новина, яка суперечить тому, що було день перед тим, тут інколи кожного дня, по кілька разів на день в інформаційному просторі є новини, які <clears throat> суперечать на одній. Я взагалі хотів би почати з того, що от в мене вчора було якесь просто роздвоєння особистості. В мене склалося враження, що ми живемо, ну, не на планеті Земля, а на якихось двох різних планетах. От вчора одне повідомлення, <clears throat> що є узгоджено створення спецтрибуналу по злочину агресії, який вчинила Росія. 41 країна погодилася, і цей спецтрибунал буде розглядати тільки злочин агресії. Значить, основний агресор Путін, військовий злочинець. Так? Будь судити військового злочинця, ну, заочно, очно, це інше питання. І паралельно, в той самий день, майже в ту саму хвилину, ми читаємо, що спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки їде з планом переговорів з Путіним. І президент України теж каже: ну, він мій ворог, але я би теж з ним говорив, ну, бо треба говорити. І я собі так думаю, то ми судимо <clears throat> злочинця за злочин агресії, чи ми з ним ведемо переговори? <clears throat> І от в цих двох інформаціях, як в фокусі, збіглася все то сміття, яке заповнює наш інформаційний простір. І якщо переходити до серйозного, от сьогодні зранку ми ще всі думали, я, чесно кажучи, теж думав обговорювати, бо питання, я думав, що ви би таке задали. Так з яким планом миру їде Кіт Келлог на Мюнхенську конференцію? Але вже в обід ця тема вичерпалася. Бо Кіт Келлог сам заявив, що я ні з яким планом вже не їду. Взагалі, звідки ви це взяли? Я просто їду на конференцію розмовляти з європейськими партнерами, а план представить Трамп.
І от зі всієї тої кількості інформаційних повідомлень я вибрав це, бо це є яскраве свідчення, що ніякого плану ні в кого нема. Є якісь пропозиції, є якісь презентації, є якісь штрих-пунктирні теми. От коли проаналізувати, що зараз сидить в голові Трампа, це така невдячна задача, але, ну, судячи з того, що говорить його секретар з нацбезпеки, той же Курт Келлог і так далі, то у нього в голові сидять три пункти. Треба припинити вогонь, треба укласти якесь перемир'я і треба в кінці року провести якісь вибори в Україні. А ні, не якісь, а президентські. Хоча, чесно кажучи, є ще парламентські, є місцеві і так далі, і тому подібне. Це не план миру. Ці три пункти нереальні до виконання в принципі, бо навіть якщо би їх назвати планом і десь озвучити, то потім би треба було послухати, як до того ставиться Україна, потім як до того ставиться Росія, і пізніше зрозуміти, що якщо ти хочеш від України проведення виборів в кінці року, то ти називаєш останній пункт, а не приступивши до першого. Так? Ти не почав переговори, ти не провів їх, бо ще не ясно, чи сядуть за стіл. Ти не завершив ті переговори якимось перемир'ям, яке невідомо, чи хтось погодиться. А пізніше ти не відмінив в Україні воєнного стану, пізніше ти не підготував вибори. А вже нам розказують про вибори. І просто це дивує інше, чому риторика Кіта Келлога просто дивовижно збігається з фразами Путіна про нелегітимність діючого президента України. Тільки той говорить прямо про нелегітимність, а той каже, його треба перебрати. Бо він то... І все це, воно, я можу в цій студії вже який раз, я вже збився з рахунку, який я повторюю, з цього нічого не вийде. І ми даремно, чесно кажучи, тратимо час, тому що я як стояв, так і стою на тій точці зору. Біда американців полягає в тому, що вони не розуміють природи російсько-української війни. Не розуміють. Російсько-українська війна не має дипломатичного розв'язання. Немає. Тому що це екзистенційна війна з двох сторін. Ми воюємо за свою ідентичність, за збереження себе як нації, а Путін воює за збереження Російської імперії, за повернення Росії статусу наддержави. Компроміс між цими устроями, за яким живемо ми і росіяни, є неможливий. Ця війна, правда, може мати дипломатичне завершення, але тільки в разі перемоги однієї з сторін. Якщо виграє Росія, то Україна капітулює. А якщо виграє Україна, то Російська імперія зникає. І от на Заході ніхто не здатен зрозуміти. Вони шукають компроміс, думаючи, що це якийсь прикордонний конфлікт. Ну, там росіяни зайшли на українську територію, українці зайшли на російську територію. Ну, що це вони воюють, стільки людей повбивали. Треба, щоб ті звітом забралися, ті звітом забралися, якось їх помиримо на лінії фронту і отак, і займемося іншими речами.
Так це показує, що поки до них не дойде розуміння, в чому реальні причини і в чому першопричина цієї війни і взагалі протистояння між імперською російською моделлю і демократичною самоврядною українською, ніяких зрушень не буде. І насамкінець я хочу сказати, що реальне закінчення цієї війни може бути тільки в разі воєнної поразки Росії, зникнення і усунення режиму Путіна і розпаду російської держави. Тільки це дасть сталий мир в Україні. Мене ніхто не переконає, що це на сьогодні нереалістично і Захід взагалі не готовий це розглядати. Ну, якщо ви не готові це розглядати, це ваша справа. Тоді попробуйте пошукати компроміс. І я так думаю, що може десь до середини року до них почне доходити, чому пошук компромісу між імперською Росією і демократичною Україною є неможливий в принципі. І тільки тоді утвориться певна передумова, що Трамп може, підкреслюю, може тільки розвернутися лицем до України і дати нам стільки зброї, скільки нам буде треба для того, щоб росіянам нанести воєнну поразку.
Інформація несеться у телеграмах, що сьогодні Росія начебто спробувала вдруге запустити «Орешник» по Україні, але ця ракета впала на територію Російської Федерації.
Ну, їм не вийшло. Будь ласка.
Ну, <clears throat> я на завершення хотів би відштовхнутися від того, що сказала пані Уляна. От ми всі маємо задуматись над одним питанням. От всі ці розмови про перемир'я і про те, що Трамп дуже швидко посадить за стіл переговорів там Україну, Росію, вони допомагають нашій обороноздатності чи вони їй шкодять? Оце є ключове питання. Я, звичайно, реаліст. І я розумію, що в 25-му році на якомусь етапі може так статися, що вогонь на лінії фронту буде припинений. І навіть може так статися, що буде писане чи не підписане, чи підписане перемир'я. Тільки ми не повинні обманювати ні себе, ні українське суспільство і розказувати, що це закінчення війни. І що це настав сталий мир. Це ніякий не сталий мир. І в такому несприятливому, як на мою думку, випадку треба буде вирішувати питання, а хто краще підготується до нової фази війни? Росіяни чи ми? От і все. І ці надії розхолоджують. Але щоб зрозуміти, як можуть розвиватися події, мені здається, зараз не зайве буде згадати про хронологію найближчих подій. От сьогодні 6 лютого. Яка найближча подія, яка буде стосуватися України на так званому переговорному треку? Модно слово.
Мюнхенська конференція.
12 лютого в Парижі буде зустріч міністрів закордонних справ, де буде Сибіга і де приїде від американської сторони
Келлог.
Ну, не Келлог, приїде швидше всього цей, як його,
Рубіо.
На Р.
А після того буде виступ Келлога на Мюнхенській конференції. Я так припускаю, що він збирався там оголошувати мирний план. Просто закриті консультації з українською і з російською стороною показали, що цей план купи не тримається. І він передумав. І він там буде розказувати, якісь там консультації проводити. А потім буде третя подія. Він 20 лютого приїде в Україну і буде говорити з нами. От там ми будемо, можливо, дещо почуємо. І може бути ще наступна подія, яка не підтверджена. А він поїде в Москву чи не поїде? Ми не знаємо цього.
А може поїхати після нас одразу, 22 лютого?
Так, і в нього ще десь заплановані зустрічі з європейськими лідерами.
Там прямо символізму забагато.
Ось який контекст буде. А паралельно, і тут було про це вже сказано, Трамп поїде в Китай, правдоподібно в березні. Так от я вважаю, що українське питання буде залежати і його розв'язка від зустрічі Трампа і Сі. Бо якщо ця зустріч закінчиться стратегічною домовленістю, то розмова з Путіним може бути з позиції сили. Якщо Трамп, наприклад, як один з пунктів переконає Китай прикрутити трошки Росії торгово-економічні відносини чи там щось по танкерам і так далі, то розмова з Путіним може бути з позиції сили, і це одна ситуація. А якщо Трамп не домовиться з Сі і розпочнеться якась фаза торгової війни, то він буде домовлятися з Путіним. І у версії Путіна в Трампа позиція слабка, на мою думку, бо він хоче зупинити вогонь. А Путін хоче глобальної домовленості, Ялта-2, правда? І він йому може сказати, та Україна то така 20-та справа. Ми зараз тут домовимося про все, про Іран, про Північну Корею, про Африку. Ну і Україна мені так, я далі не піду, що ж ти не розумієш, яка там Польща, яка там Прибалтика. Ну та я ж людина слова, так він скаже. Якщо Трамп на це купиться, тоді будуть витискати з України все. І ми опинимося в дуже несприятливій ситуації. Але у Трампа є на руках такі козирі, які, ну, для мене є очевидними. От як, на мою думку, міг би говорити Трамп, якщо він справді хоче завершити війну на принципах міжнародного права? Він би міг Путіну сказати: ти забираєшся з України, інакше я тобі перекрию Данські протоки, і твої танкера не вийдуть з Балтики. 60% їхньої нафти йде через Балтику. І дивіться, маленька Данія, вчора проскочила інформація. Данське морське агентство оголосило, що вона буквально з сьогоднішнього дня буде перевіряти російські танкери на предмет екологічності. Маленька Данія. Так? А 180 танкерів, на які Америка ще за Байдена наклала санкції, знаєте, до чого привела? Що на березень Китай і Індія не зафрахтували жодного бареля російської нафти. Поки що тільки на березень. А якби ще й на квітень, а ще й на травень, то куди та російська нафта би пішла? Оце перше, що Трамп міг би сказати. А друге, він би сказати, як ти не заберешся, я дам українцям стільки зброї, що ти просто вилетиш пулею з цієї України. Міг би сказати? Міг. Чи скаже? Не знаю. А третє сказав сам Трамп.
Що якщо Путін не погодиться з моїми пропозиціями, неясно якими, то я обкладу російський експорт митами. Ну, це слабенько, тому що Росія торгує з Америкою там на 3 мільярди доларів. Але він сказав ще: я і союзники в Європі можемо накласти високі мита на імпорт наших товарів в Росію. А це не тільки військові товари, це продовольство, це продукти промисловості, можливо, навіть медикаменти. Тобто, і ці козирі в Трампа отут на руках. Питання, чи він ними скористається. І це, я ще раз кажу, можлива стратегічна домовленість США і Китаю – це одна ситуація. Можлива недомовленість і буде спроба з Путіним – це друга ситуація, несприятлива для України. І, можливо, третя ситуація, коли Трамп, ну, для нас найбільш вигідна, коли він поставить Путіна перед фактом: російська економіка на грані колапсу. Російська економіка на грані колапсу. Не треба нікуди спішити. Треба просто триматися і почекати. Щось в ближчі місяці може статися. Росію треба тільки легенько підштовхнути по нафті. От легенько підштовхнути по нафті. І то все може почати валитися дуже швидко. Ось, на мою думку, за чим ми маємо слідкувати. І прогнозувати тут нічого. Ми просто маємо пройти цю дорогу і подивитися, що ми будемо мати на виході. Я думаю, це не раніше квітня-травня місяця.